ГЛАВА 30. Як Ісус і Марія молилися про спасіння людей. Як би ми не напружували наш обмежений розум, щоб з'ясувати і вшанувати найсвятіші діла Ісуса і Марії, ніколи не зможемо зрівнятися з тими великими ділами. Навіть розуму найвищого Серафима не вистачить для з'ясування тих таємниць, які відбувалися між Ісусом і Марією в Назареті, зокрема, в ті роки, коли Учитель світла повчав свою небесну матір, говорив їй про все, що мав намір зробити під час дії закону ласки, показав їй усе, що мало відбутися у Святій Церкві під час шостого періоду часу світу, який охоплює роки панування Євангелійного закону і триватиме аж до кінця світу. Показав їй те, що відбулося протягом тих 1675 років, які вже минули, і що відбудеться в невідомому нам майбутньому, аж до Дня суду. Найсвятіший Син пояснив і обговорив це все з нею, показав їй часи, місця, царства, країни й те, що повинно в них відбуватися під час існування церкви. Велика цариця бачила це так ясно і виразно, що якби жила ще тепер у своєму земному втіленні, то знала б поіменно всіх членів Святої Церкви. Всі таємниці здійснювалися, звичайно, в скромній спальні, де молилася Цариця Неба, і в якій містилася найвища з усіх таємниць – втілення предвічного Слова в дівичому лоні Марії. Ця убога спальня, тісна, з голими стінами, містила в собі безмежну велич безмірного Бога. З цієї спальні вийшло все величне й святе, що до сьогодні знаходиться в найбагатших святинях та святих місцях на цій землі. В цьому найсвятішому куточку здебільшого молився найвищий архісвященник Нового Завіту Ісус Христос, наш Господь, а змістом Його постійної молитви були гарячі прохання про людей, які засилав до свого Отця. Також він обговорював зі своєю Дівою Матір'ю справи відкуплення, а також багаті дари і скарби ласк, котрі прагнув назавжди скласти в церкві Нового Завіту й передати їх дітям світла, дітям цієї церкви. Благав Небесного Отця, щоб гріхи людей та їхня велика невдячність не перешкоджали їхньому спасінню, позаяк Христос бачив навіть майбутні гріхи людського роду й падіння багатьох душ. Тому думка, що має за них померти, викликала в нього гіркий жаль і побоювання, від чого обливався кривавим потом. Правда, євангелисти згадують лише єдиний такий випадок, безпосередньо перед його мукою, але в численних видіннях я бачила, що це відбувалося багато разів під час його найсвятішого життя. Ісус Христос, наш Учитель і наше найвище добро, молився переважно навколішки або лежачи обличчям до землі з руками, витягнутими в формі хреста, інколи підносився над землею зі схрещеними руками, молячись у присутності Пресвятої Матері благав.
О благословенний хресте, коли ж перебуватиму на твоїх раменах? Коли ж приймеш мої прибиті до тебе руки, коли розтягнуть їх, щоб обійняти всіх грішників? Адже для цього я зійшов з неба, щоб їх покликати до наслідування мене і до співучасті в моєму щасті. Тому мої руки завжди відкриті, аби обійняти і збагатити всіх. Усі сліпі, приходьте до світла, приходьте вбогі до скарбів моєї ласки. Прийдіть, о діти, в обійми вашого справжнього Отця. Прийдіть, сумні й утомлені, а я вас потішу й підбадьорю. Прийдіть ви, справедливі, які є моєю власністю і моїм спадком. Прийдіть всі діти Адама, бо кличу вас усіх. Я – дорога, правда і життя. Нікому не відмовляю в своїх ласках, хто лише хотітиме їх прийняти. О, предвічний Отче, адже вони діти твоїх рук, не погорджуй ними, бо за них я жертвую себе на смерть на хресті, щоб, якщо захочуть, могли, як усправедливлені й відкуплені, зарахувати себе до ватаг твоїх вибраних і долучитися до Твого небесного царства для більшої хвали Твого імені.
Марія, будучи присутньою під час тих таємниць, відчувала, як світло її Божого Сина ясніло в її душі, наче в найчистішому кришталі.
Як відлуння повторювала слова Ісуса, промовлені в душі й устами, й приєднувалася до всіх його молитов і прохань, роблячи це в такій самій поставі, в якій це робив Божий Спаситель, коли вперше побачила, як спливає кривавим потом, відчула в своєму материнському серці сильний біль, з подивом споглядала на те, що викликали в нашого Господа гріхи людей, і яке велике терпіння спричиняє йому їх невдячність, яку передбачав і про яку знала Марія. Зі співчуттям, переповненим болем, зверталася до людей, говорячи.
О люди, чому ж не знаєте, як високо цінить Творець у вас свій образ і свою подобу, прагнучи відкупити вас ціною власної крові? Цінить вас вище, ніж свою кров, бо проливає її за вас. О, якби я мала владу над вашою волею, щоб могла вас довести до любові і до покірності Богові. Нехай Його рука поблагословить справедливих і вдячних, які стануть вірними дітьми Небесного Отця. Нехай Його світло та невичерпний скарб ласк наповнить усіх тих, які живуть згідно з волею мого Господа, який прагне їхнього вічного спасіння. Якби ж я могла бути найнижчою невільницею дітей Адама, якби могла своїми діями спонукати їх до того, щоб відвернулися від своїх гріхів і свого вічного падіння. О мій Боже, світло і життя моєї душі! Хто ж може бути з таким зачерствілим серцем і таким своїм ворогом, що його не зворушують твої добродійства? Хто ж може бути таким невдячним, аби не хотів знати про твою гарячу любов? Як моє серце може перенести те, що люди, обсипані твоїми добродійствами, бунтують проти тебе? О, діти Адама, зверніть краще вашу нелюдську жорстокість проти мене. Мені завдавайте тортур, мною погорджуйте, лиш би ви тільки шанували і любили мого Господа так, як Він на це заслуговує. Мій Сину і Господи, Ти світло світлості, Син предвічного Отця, тотожність Його істоти, як і Він, Ти вічний і нескінчений, Ти рівний Йому істотою та досконалістю, бо Ти з Ним єдиний Бог і єдина найвища велич.
Як же це можливо, що люди не знають найшляхетнішого об'єкта своєї любові, не знають джерела свого існування, ані мети і кінця, в яких укрите їхнє справжнє щастя? О, якби я могла пожертвою свого життя вивести їх з цього засліплення!
Серце мене болить і бракує мені слів, щоб описати почуття Божої Матері. Зворушена такою любов'ю, з найвищою пошаною, Марія витирала кривавий піт свого сина, проте інколи бачила свого сина в зовсім іншому вигляді, повній хвалі, повному сяйві та промінні. В такому стані був пізніше на горі Тавор, оточував його тоді загін ангелів, які віддавали йому почесті в людських постатях і співали йому солодкі гімни і похвальні пісні. Таку небесну музику чула Марія і в інших випадках, коли Христос не був перемінений. Тоді брала участь у небесній радості. У цей час святий Йосиф не був ще надто старий, але турботи, подорожі та постійна праця ослабили його більше, ніж вік. Через те, що Бог хотів дати йому можливість удосконалюватись у терпеливості та в інших чеснотах, то зсилав на нього хвороби і страждання, які часто заважали йому в праці для утримання своєї обраної та Господа світу. Марія бачила це і просила його, щоб перестав так важко працювати. Сама прагнула ручною роботою заробляти на найнеобхідніше. Святий Йосиф вислухав прохання Марії і перестав займатися важкою працею. Теслярські інструменти подарував бідним і віддався роздумам над довіреними йому таємницями і вправлянню в чеснотах, оскільки осягнув таке велике щастя, що міг спілкуватися зі втіленою мудрістю Божою і матір'ю мудрості, дійшов до такого високого рівня внутрішньої святості, що ніхто не був спроможним перевершити його в цьому. Цариця з Божим Сином дбайливо доглядали його під час хвороби і додавали відваги, тож покірність і любов цього Божого слуги не знали меж. Слова цариці.
Моя доню, однією з причин, чому люди називають мене матір'ю милосердя, є повна любов і милосердя, з яким прагну, аби всі смертні могли насититись із струменя ласки і знайти солодкість Господа, як я сама її зазнала.
Закликаю та запрошую всіх спраглих, що пішли разом зі мною до вод Божих. Нехай прийдуть найубогіші й найсумніші, якщо будуть мене слухати та наслідувати. Оточу їх потужною опікою, буду їхньою посередницею перед моїм сином і випрошу для них цю таємну манну, яка дасть їм поживу та життя. Прийди і ти, моя подруго, піднімись із пороху, відкинь усе, що мізерне і земне, наблизься до небесних речей, відречись сама себе і всіх справ людської несправедливості. А оскільки в світлі правди пізнаєш ті діла, які здійснив мій найсвятіший син, які я за його прикладом доповнила, приглянься до цього першовзірця і вдивляйся в це дзеркало, щоб і ти досягла тієї краси, яку найвищий цар прагне у тобі бачити.